Джессі Лівермор був фактичним засновником внутріденного трейдингу та вважається одним із найуспішніших біржових спекулянтів усіх часів. Він став основою для головного героя «Спогади біржового спекулянта», бестселера Едвіна Лефера. Джессі Лівермор залишив видатний слід у світі трейдингу та інвестування не лише завдяки своїм фінансовим досягненням, але й своєю мудрістю, яка виражена в цитатах. Ринок ніколи не буває очевидним. Він створений для того, щоб обдурювати більшість людей більшу частину часу. На ринку немає нічого нового. І не може бути, тому що спекуляції старі як світ. Все, що відбувається на ринку сьогодні, відбувалося раніше і відбудеться знову. Розсудливий спекулянт ніколи не сперечається із ринком. Ринки ніколи не помиляються, але трейдери так. Гра в спекуляції – це найзахопливіша гра у світі. Але це гра не для дурних, розумово лінивих, людей з поганою емоційною рівновагою або авантюристів, які прагнуть швидкого збагачення. Вони помруть бідними. Спекуляція – це важкий і складний бізнес. Спекулянт повинен постійно бути в роботі, інакше він скоро залишиться без роботи. Не робіть торгових дій, поки ринок сам не підтвердить вашу думку. Трохи запізнитися з укладанням угоди – це гарантія того, що ваша думка правильна. Іншими словами, будьте терплячим трейдером. Якщо ви не можете спати вночі через свою позицію на ринку, значить, вона занадто велика. Якщо це так, то зменшіть свою позицію до рівня достатнього для сну. Бувають моменти, коли ви повинні бути повністю поза ринком, як з емоційних, так і з економічних причин. Не так важливо купити якомога дешевше, як купити вчасно. Уолл-стріт ніколи не змінюється. Змінюються кишені, змінюються простаки, змінюються акції. Але Уолл-стріт ніколи не змінюється, тому що ніколи не змінюється людська природа. Поки акція поводиться правильно та ринок правильний, не поспішайте фіксувати прибутки. Ніколи не слід дозволяти спекулятивним авантюрам впливати на ваші інвестиції. Передбачати ринок – це грати в азартні ігри. Наберіться терпіння і реагуйте лише тоді, коли ринок дає сигнал. Це і є спекуляція. Гроші робляться вичікуванням, а не торгівлею. Для розвитку великих трендів потрібен час. Ніколи не усереднюйте збиткову позицію.
Ніколи не купуйте акції тільки тому, що вони сильно впали з попереднього максимуму. Ніколи не продавайте акції тільки тому, що вони здаються дорогими. Жодного разу чужі ідеї не приносили мені великих грошей. Втрата ніколи не турбує мене після того, як її прийняв. Я забуваю про неї за ніч, але помилка – це не прийняти втрату. Саме це завдає шкоди гаманцю і душі. Прагнення до постійної торгової активності є причиною багатьох втрат на Уолл-стріт навіть серед професіоналів, які вважають, що вони повинні приносити додому гроші щодня, так ніби вони працюють за звичайну заробітну плату. Лівермор був видатною особистістю у сфері трейдингу. Його цитати залишаються абсолютно актуальними і сьогодні. Вони нагадують нам, що трейдинг та інвестування – це нелегка справа. Вона вимагає відповідального відношення і роботи над собою.